Вітаю вас, любі діти! На минулому занятті ми познайомилися із голосними звуками. Давайте пригадаємо їх. А, О, У, Е, И, І. Голосні звуки вимовляються вільно, легко, у ротику немає перешкод повітрю. Малята, давайте з'єднаємо предмети з фішкою, які починаються на голосний звук. Ананас. Перший звук у цьому слові А. Він голосний. З'єднуємо його з фішкою. Слово сік. Перший звук у цьому слові голосний? Ні. Наступне слово гриб. Перший звук у цьому слові голосний? Ні. Наступне слово апельсин. Який звук у цьому слові є першим? А. Він голосний. З'єднуємо його з фішкою. Слідуюче слово зірка. Перший звук у цьому слові голосний? Ні. Слово окуляри. Перший звук у цьому слові О. Він голосний. З'єднуємо його з фішкою. В українській мові, крім голосних, є звуки, які можна свистіти, шипіти, ричати, кректати. Повторіть зі мною. Р, З, Ш, Ж. Чи легко вимовляються ці звуки? Ні, тому що при вимові цих звуків струмінь повітря, що виходить із ротика, зустрічає різні перешкоди – зуби, язик, губи. Такі звуки називаються приголосними. Їх більше, аніж голосних. Послухайте їх. Б, В, Г, Г, Д, З, Ж, Дж, Дз, П, Ф, Х, К, Т, С, Ш, Ч, Ц, Й, Л, М, Н, Р, Щ. Приголосні звуки позначаються фішкою рискою.
Давайте разом з вами зробимо звуковий аналіз слова жук. Перший звук у цьому слові Ж. Це приголосний, позначається фішкою рискою. Наступний другий звук У. Це голосний, позначається кружечком. Третій звук у цьому слові К. Це приголосний, позначається фішкою рискою. Розглянемо слово кит. Перший звук у цьому слові К. Це приголосний, позначаємо фішкою рискою. Другий звук И. Це голосний, позначаємо кружечком. Третій звук Т. Це приголосний, позначаємо фішкою рискою. Слово рак. Перший звук у цьому слові Р. Це приголосний звук, позначається фішкою рискою. Другий звук А. Це голосний, позначаємо фішкою кружечком. Третій звук К. Це приголосний, позначаємо фішкою рискою. Слідуюче слово сир. Перший звук у цьому слові С. Це приголосний, позначається фішкою рискою. Другий звук И. Це голосний, позначається фішкою кружечком. Третій звук Р. Це приголосний, позначається фішкою рискою. Отже, діти, сьогодні на занятті ми ознайомилися з приголосними звуками. Їх більше, аніж голосних, і позначаються вони фішкою рискою. Ви сьогодні гарно попрацювали. До наступної зустрічі!